Італійці вчать весь світ бути дизайнерами, але чомусь в цілому італійці зазвичай кращі дизайнери, ніж інші, кого вони вчать. Там американці всіх вчать працювати з фінансами там, і маркетингу, але чомусь вони краще за інших в цих сферах. Да, всі фінансові інструменти придумані були або в Британії, або в Штатах. Всі, які існують в світі. Жодний не був придуманий десь ще. Ну, тобто вони от, ну, чомусь, да, така інакшість їхньої культури. Там, наприклад, виникають феномени там, японської квантової фізики. Не японці придумали квантову фізику. Бор, там, це взагалі німецька школа, звідти народжується. Але японці сьогодні мають найпотужнішу школу квантової фізики, найбільшу кількість вчених, які дають результати, цитуються і так далі. Щось є в японській культурі, що дозволяє працювати з тими ймовірностями, да, на тому квантовому рівні і розуміти їх. Ну, коли вони розуміють дзен, який не можна назвати, то вони вже можуть і кванти зрозуміти. <laughs> Їм легше. Це, звісно, жарт, але важливо розуміти, що в кожній культурі, да, є якась інакшість, яка дає перевагу, в якихось сферах діяльності людини.